Жителі Камбоджі і Таїланду тікають із прикордонних сіл після відновлення бойових дій у кількох районах уздовж спірного кордону. На кадрах, опублікованих камбоджійськими ЗМІ, довга низка жителів на тракторах та мотоциклах, які евакуюються зі спірного прикордонного району в провінції Преахвіхеа. Конфлікт поновився в ніч проти понеділка. За даними армії Таїланду, зіткнення стались у п'яти прикордонних районах. Міністерство оборони Камбоджі заявило, що їхні сили зазнали нападу, але не вчиняли дій у відповідь і дотримуються режиму припинення вогню після численних провокаційних дій Таїланду. Армія Таїланду також каже, що її війська зазнали нападу і звинувачує Камбоджу в обстрілі цивільних районів ракетами БМ-21, встановленими на вантажівках. У заяві також йдеться, що камбоджійські сили використовували гранатомети, артилерію та безпілотники для скидання вибухівки на тайські бази. Військово-повітряні сили Таїланду заявили, що їхні винищувачі завдали авіаударів по військових об'єктах, ґрунтуючись на оперативних оцінках, які показали, що Камбоджа мобілізувала важке озброєння та передислокувала бойові підрозділи. Це найсерйозніші бої після підписання угоди про негайне припинення вогню в липні. У жовтні сторони підписали всеосяжний мирний договір, який передбачав виведення важкої техніки зі спірних зон, створення моніторингової місії під егідою АСЕАН і спільне розчищення від мін та снарядів. Лідери АСЕАН закликали до стриманості та поновлення переговорів, а генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш попросив Таїланд та Камбоджу зробити все можливе для деескалації конфлікту.